В рідне село генерала Алексєєва Радіо Свобода їде на наступний день після того, як стало відомо про замах на високопосадовця російського ГРУ. Місцеві не приховують новині, потішилися.
А Володьки то тим паче. Всі, я вам кажу, вчора стільки дзвонків, стільки цього, я зразу в групі Viber, хтось мені позвонив, зайди. Коротше, тут вже поширили це, там вже ж, знаєте, в Телеграмі десь побачили, і я вже знов підпис теж. Коротше, радуємося, що його вже настигла ця кара. Дуже радуємося. Дзвонимо одне одному.
Пані Лідія вчилась з Володимиром Алексєєвим в одному класі. Каже, за понад десять років, що вони росли поряд, подумати б не могла, що колишній однокласник воюватиме проти України та спрямовуватиме по колишній батьківщині ракетні удари.
Мама така була алкашка, медсестра. Тут, а, в школі з четвертого по восьмий, а потім дев'ятий, десятий ми вчилися в місті Хмільнику, четверта школа. Там теж ми навчалися разом. По-перше, село і радувало, що такий в нас вийшов військовий, такий розумний, знаєте, як колись в радянські часи радувалися. Тож думав, що така буде війна і такий він жорстокий. Боже, знаєте, як ми на нього казали? Тімуровець. Такий, знаєте, колись була Тимурі команда, це такий хороший, хорошист, такий тихесенький, такий, нікуди він не встрявав, ні бійки, хорошо вчився, звісно, розумний. Ну, такий він був. А потім він вже пішов дев'ятий-десятий клас, там його вже наш воєнрук трошки нацивокав, і його вже він там пішов, він зразу не поступив, після армії поступив. І все, і такий став. Я знаю, що сталося, отакого. І пішов по трупам. Подивіться, що він таке робив. Як вчора, вірніше, ми знали цю, за цього героя Росії, за це все, а це вчора знов нагадали, боже, стільки агресії, стільки це все. Тако, не знаю, задушила б сама, певне.
Його хата зберіглась батьків?
Є. Там живуть його родичі далекі. Він же ж приїжджав в чотирнадцятому році на похорон до матері. А то вже було. І він приїжджав, і там домовились. Така неблагополучна сім'я, багатодітна, молода. І там вона живе, є, вона така старенька, така неохайна, бо вона її не підтримує. Ну вона є, ця хатинка.
А хтось за могилами дивиться?
Я не знаю, але казали, що це вторік, чи коли квіти там були такі свіжі. Я не знаю. Тут у нас сільських ніхто не доходить. Боже, тут такі всі агресори, такі на цього агресора такі всі агресивні і таке. Ні, в нас в селі то точно ніхто не ходить.
Внаслідок російських атак на енергетику у Голодьках, кажуть люди, нині немає світла по дев'ятнадцять-двадцять годин на добу. Тут регулярно чують, як пролітають шахеди та ракети. Кілька разів прильоти були і на околицях села.
Щоб його рідні відчули це все. Ті діти, ті дочка, вона хоч виїхала в Германію, не знаю куди, за кордон виїхала, да? А, а син, син його не військовий, кстати.
Багато в селі воїнів загиблих.
Три загинуло, а два безвісти зникли вже три роки, не можуть знайти.
Один з тих, кому пощастило повернутись з війни у Голодьках, ветеран Олександр Загородній. Чоловік мобілізувався до З С У на другий день після початку війни. Після поранення під Бахмутом чоловік не бачить на одне око. Нині померлим батькам російського генерала він по-сусідськи допомагав по господарству.
Я його не знаю, ну він жив ось через дорогу від мене, він батьки, я батьків його добре знаю, бо не раз ходив колись, помагав їм там, мати просила то грубку поштукатурити, то ще щось. Один раз чи два я його бачив, що він тут був.
Ну, батьки вже померли.
Батьки померли, мати померла, вже й АТО було. І він сюди приїхав. Я не знаю, як Ес Бе У його пустило сюди, що він приїхав на похорон, і якщо вони знали, що він вже тоді був, і вони його пустили, пропустили і так і само випустили, то там, я не знаю, як це ця наша розвідка чи що воно там, як вони допустили, що він сюди попав. А тим більше звідси виїхав. Ну, якщо він проти свого народу, проти земляків, дармо сказати, і спланував, планував ці свої удари, то ну, як, тільки зрадник, як його можна назвати інакше.
В хаті, де колись ріс генерал російського ГРУ, нині живе багатодітна родина, але до знімальної групи, як ми не гукали, ніхто не вийшов. Батьки поховані на місцевому цвинтарі. Попри явно не українське прізвище, місцеві кажуть, що більшість свого життя вони провели саме тут, на Вінниччині. Батько працював у місцевому колгоспі, мати – в амбулаторії. Генерал був їх єдиним сином, і після його переїзду до Ер Еф ще у вісімдесятих батьки лишились тут. Син їх лиш зрідка навідував. Матір померла восени дві тисячі чотирнадцятого, батько за вісім років до неї. Його світлина з надгробку дивиться просто на могили українських захисників, загиблих під час повномасштабної війни.
Кажуть, що в чотирнадцятому році, коли померла його мама, він приїздив. Ви його тоді бачили?
Ні, я не бачила його. Ну, він приїхав, говорили, він побув один день, о, так сказати, провів матір і поїхав обратно. А після того ми за нього нічого не чули, нічого не бачили.
Скажіть, ну, в інтернеті знали, де він служить?
Ну, тоді ще до того всі знали, що він був замначальника ГУР. Це ж все всі знали, це всім було відомо. Він любив цю професію, ми це прекрасно знали всі однокласники, всі, що він марив цією професією, він хотів бути військовим. Ну і він став ним. Ми знали його як хорошою людиною, що я йому можу побажати. Я так розумію, що кожна людина повинна розплачуватися за свої гріхи. Таке. А Бог, він бачить все. Я так думаю.
На ваш...
І є, як так сказати, бумеранг. Навірно, він це заслужив, я так думаю.
За що?
За війну. За війну. Все було б добре, якби двадцять четвертого числа, двадцять другого року вони до нас не прийшли, все було б добре.
На момент візиту знімальної групи до села ще не було нічого відомо ані про стан постраждалого після замаху, ані про особи підозрюваних. Утім, думки щодо того, кому міг бути вигідний замах, розділились.
Там же ж так все заплутано, він же ж із вагнерівців, там же ж потім оце якась нова, знов, як оце називалася ця групіровка його нова. Ми не можемо розібратися в цьому, ми далеко від цього.
Кому це вигідно, на вашу думку?
Я думаю, в Україні.
Чому?
Бо таке робити безбожно, таке, ну, як ви думаєте, звісно, нам лучше.
Може, й свої вбили, ті к***ня, може, й наші вбили. Ну, все може бути. Це ж політика. Нехорошо він зробив ці всі діла. Нехорошо. Казав своєму братові, що через три дні будемо пити вдома офіцерів каву в Вінниці. Оце як це все починалося. Та й не вийшло.
Поганий кілер попався. Погано стріляв. Я йому хочу побажати, що всього самого хужого, звісно, що. Якщо він проти своїх людей сплановує авіаудари, це саме опасне, що може бути.
Саме, що найгірше, це йому бажаю. Щоб відчув він цю. За наші сльози, за наші цих дітей.
Тетяна Сивоконь для Радіо Свобода.